Друзяки, погляньте, який класний варіант до нас заїхав. Це у нас Porsche Cayenne дві тисячі дванадцятого року, три і шість бензин на повному приводі, в крутезній комплектації, дуже якісно зібрана машина. Пробіг у нас всього двісті сорок тисяч. Для цих років це вже норма. У нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання, дуже класні, зручні сидіння. Просто погляньте, як вони всі виглядають. Кермо. Ну от Porsche — це одна з тих марок, яку варто похвалити за зборку автомобілів. Ну, це, на жаль, уже трошки устаріло, але в принципі виглядає достатньо непогано. Дуже багато кнопочок, у нас пневма, вона вся регулюема, клімат, підігріви всі возможні. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Класна дуже по якості шкіра. Вона тут, ну, справді преміум матеріали. По задньому ряду також нарікань ніяких немає. Ось така у нас світла стеля. Машинка вся виконана в одному стилі. По багажному відділенню також у нас воно більш ніж містке. До речі, класний тут двигун три і шість, звичайний, простий, атмосферний. Тобто, вполне собі можна навіть брати, їздити і не перейматися за надійність. Тому, хлопчики, залітайте до нас, компанія «Автопарк», щоб подивитися цей крутезний варіант. Справді, варіант достойний, за свої гроші, так тим паче. Тому будемо вас чекати, запрошуємо на тест-драйв. Приїжджайте.